Що спільного між виборами та футболом? Які правила на цих змаганнях? Хто тут уболівальники, гравці, команди та арбітри? Подробиці у цьому матчі, ой, тобто у цьому відео. Вибори – це завжди змагання, конкуренція та боротьба, мета якої – перемогти, тобто здобути владу. У цьому сенсі вибори дуже схожі на спорт, скажімо, на футбол. Подивіться самі, виборчий процес, як і футбольний матч, неможливий без суб'єктів. Замість уболівальників тут виборці, замість футболістів – кандидати, замість футбольних команд – політичні партії. Арбітрами виступають виборчі органи на чолі із Ц В К. Як і футбольний матч, вибори мають чітко визначені часові параметри. Якщо у футболі гра триває дев'яносто хвилин, то залежно від типу виборів, в Україні вони триватимуть від п'ятдесяти днів, якщо це місцеві вибори, до дев'яноста днів, якщо це чергові президентські вибори. Йдемо далі. Виборчий процес складається із послідовних виборчих процедур. Пригадайте, і футбольний матч теж ділиться на звичні елементи: розминка, перший тайм, перерва та другий тайм, додатковий час. У випадку нічиєї гру можуть продовжити ще на певний час, який називають екстра або овертаймом. Якщо після закінчення овертайму переможця все ж не вдалося визначити, відбувається серія післяматчевих пенальті. І нарешті завершення гри. Це довгоочікувана перемога однієї з команд. А що із правилами гри? Наприклад, у футболі, як і в інших видах спорту, визнають правило fair play, тобто чесної гри. Так само і у виборчому процесі. Серед принципів виборчого права виокремлюють принцип чесних виборів. Якщо учасники змагання припустяться грубих порушень, у футболі це може призвести до технічної поразки, а на виборах – до визнання їх недійсними. Як і кожне змагання, виборчий процес має чіткий регламент та етапи. У деяких країнах виборчий процес починається зі створення центральних виборчих органів. В інших ці органи функціонують постійно, як от Ц В К в Україні. Те саме стосується і виборчої інфраструктури, дільниць та округів. Десь вона вже створена і діє на постійній основі, а десь формується на початку виборчого процесу. Утворення виборчих органів середнього та базового рівня зазвичай розпочинається вже після того, як кандидати та партії зареєстровані. Наступний етап – складання списків виборців, адже отримати бюлетень зможуть лише ті громадяни, що включені до таких списків. Це потрібно, щоб правильно порахувати голоси та не допустити неправомірного багаторазового голосування. Списки виборців формують на основі правдивих даних про реєстрацію виборців. Це надзвичайно важливо, аби вибори були чесними, загальними та рівними.
Далі йде етап висування і реєстрації кандидатів. Тут визначають перелік осіб, серед яких виборці можуть обирати найкращих на свій погляд. Аби кандидата зареєстрували до участі у виборчих перегонах, він повинен обов'язково відповідати усім виборчим цензам, що визначені національним законодавством. Кандидат може як висуватися від своєї партії, так і йти самовисуванцем. У деяких країнах, наприклад, у Швейцарії та Нідерландах, щоб висунути свою кандидатуру, політик повинен зібрати підписи електорату. А от у США, Великій Британії, Франції та багатьох інших країнах використовують практику так званих попередніх виборів, або, як їх там називають, праймеріс. Ще однією умовою для реєстрації кандидатів може бути сплата грошової застави. Наприклад, така практика є в Україні. Після того, як кандидати та партії зареєстровані, розпочинається найцікавіше – передвиборча агітація. Саме вона має значний, якщо не визначальний вплив на результати голосування, адже, по суті, формує у виборців уявлення про кандидатів та партії. Тому дуже важливо встановити однакові конкурентні правила для усіх суб'єктів виборчого процесу. Ось неповний перелік таких правил. Передвиборчу агітацію можуть проводити кандидати, партії та виборці. Агітувати зазвичай можуть лише ті кандидати, які пройшли реєстрацію. Агітація завжди обмежена в часі. Здійснювати її можна лише у суворо визначений законом термін. Агітацію сплачують лише з рахунків виборчих фондів. Кандидати та партії публічно звітують про свої витрати на агітацію. А ще один етап – формування виборчих органів середнього та базового рівнів. Адже кожен із кандидатів чи партій має право бути представленим у виборчих органах. За етапом агітації нарешті слідують найважливіші етапи – власне, голосування, підрахунок голосів виборців та встановлення результатів виборів. Ці процедури – ключові стадії виборчого процесу, бо саме від них залежать результати виборів. І нарешті логічне завершення виборів, оприлюднення довгоочікуваних результатів. Після цього функціонування частини виборчої інфраструктури припиняють і вибори вважають успішно завершеними. Залежно від виборчої системи можуть виникати додаткові етапи виборчого процесу. Наприклад, за мажоритарної виборчої системи абсолютної більшості, якщо жоден із кандидатів не отримав понад п'ятдесят відсотків голосів, відбувається другий тур виборів. В Україні на виборах президента це називається повторним голосуванням. У футболі теж є схожа система. Якщо за результатами сезону команди набрали рівну кількість очків, проводять додатковий золотий матч, аби визначити чемпіона.
Чому послідовне дотримання виборчих процедур є важливим для виборчого процесу? Це як із математичними формулами. Може змінюватися їхнє наповнення, але не сама логіка формул. Завдяки таким формулам ми завжди можемо очікувати на правдивий результат у кінці. Так само, як і в виборчому процесі. Якщо змінювати або порушувати процедуру, то вона не буде однаковою для усіх суб'єктів водночас. А комісії просто не зможуть забезпечити законність та легітимність виборчого процесу. Саме тому чіткий алгоритм проведення виборів такий важливий. Це підкреслюють і міжнародні організації. Наприклад, Венеційська комісія рекомендує не змінювати ключові виборчі процедури менш ніж за рік до виборів. Адже стабільність виборчого законодавства та виборчих процедур є дуже вагомим фактором легітимності виборів, довіри до виборчого процесу.